Ще триста генераторів передали для облаштування укриттів у житлових будинках Чернігова. Відповідне рішення погодили на засіданні виконкому міської ради двадцятого жовтня. Устаткування передали комунальним підприємствам, що надають послуги з управління багатоквартирними будинками. Вони, в свою чергу, передаватимуть обладнання мешканцям під відповідальність старших будинків. Приватні управителі багатоповерхівок та О С Б Б отримують устаткування від комунальних підприємств, пояснюють процедуру в управлінні Ж К Г. Загалом для облаштування найпростіших укриттів передано сімсот сімдесят генераторів, чотириста тридцять сім біотуалетів та чотири тисячі лавок. Передбачається закупити ще сто генераторів, дві сотні біотуалетів та три тисячі лав. Закупівля обладнання проводиться за кошти міського бюджету в рамках програми удосконалення мережі найпростіших укриттів Чернігова на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки. Після її прийняття міська рада організовувала зустрічі зі старшими будинків і О С Б Б. Під час них ті, кому потрібні були генератори, біобиральні ємності для води і лави, написали заяви. Тепер, згідно них, отримують обладнання для укриттів у свої багатоквартирні будинки.